Урок 1.4. Рух тіла по вертикалі під дією сили тяжіння. Ще Арістотель стверджував, що чим тіло важче, тим швидше воно падає на землю. Це твердження через 2000 років спростував Галілео Галілей, який висунув, а потім експериментально підтвердив гіпотезу. Причиною того, що легкі тіла падають із меншим прискоренням, є опір повітря. У разі відсутності повітря всі тіла, незалежно від їхньої маси, об'єму, форми, падають на землю з однаковим прискоренням. Отже, вільне падіння – це рух тіла тільки під дією сили тяжіння, падіння тіла у безвітряному просторі. За допомогою трубки Ньютона можна експериментально довести, що під час вільного падіння всі тіла падають на землю з однаковим прискоренням, яке називають прискорення вільного падіння. Позначається прискорення вільного падіння символом G. Не залежить від маси тіла, завжди напрямлене вертикально вниз і біля поверхні землі приблизно дорівнює 9,8 метрів за секунду в квадраті. Вільне падіння – це рух з постійним прискоренням. Тому для математичного описання цього руху скористаємося формулами залежності швидкості, переміщення та координати від часу для рівноприскореного руху. Описуючи рух тіла по вертикалі, вектори швидкості, прискорення та переміщення традиційно проєктують на вісь ОY, тоді як описуючи рух по горизонталі, проєктування цих векторів здійснюють на вісь ОХ. Отже, в рівняннях руху замінимо х на y. Проекція швидкості на вертикальну вісь ОY в такому випадку визначається за формулою VY дорівнює V0y плюс GY t. Якщо тіло рухається вертикально вгору, то модуль швидкості зменшується. Якщо вертикально вниз, то збільшується. Якщо тіло кинуло вертикально вгору, то під час підняття і падіння модуль швидкості його руху є однаковим на одній і тій самій висоті. Традиційно переміщення тіла по вертикалі позначають символом H. Тому замінимо S на H. Для всіх тіл, які вільно падають, прискорення є однаковим і, як ми вже говорили, позначається символом G. Тому замість символу А прискорення використаємо символ G.
У результаті проведених замін маємо рівняння, якими описують рух тіла, що вільно падає. А саме, рівняння проекції переміщення має вигляд HY дорівнює V0YT плюс GY поділити на 2, що множиться на t в квадраті. Проекцію переміщення можна також визначити і за такими залежностями. HY дорівнює VY в квадраті мінус V0Y в квадраті поділити на 2g, а також HY дорівнює VY плюс V0Y поділити на 2, що множиться на t. І останнє – це координата. Отже, рівняння координати або рівняння руху тіла має такий вигляд. Y дорівнює y0, де y0 – це координата тіла в початковому положенні, плюс v0yt плюс gyt в квадраті, що ділиться на 2. Отже, урок 1.4 з теми «Рух тіла по вертикалі під дією сили тяжіння» завершено.